Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні в нас огляд на футзалки від фірми KELME. Дуже цікаво, що воно таке і чи можна в цьому грати взагалі. Зараз ми дізнаємось, а поки що у вас є час підписатися на наш канал крутезних оглядів на футбольну екіпіровку. Поїхали! Перед вами футзалки від фірми KELME під назвою TRUENO. І от дивлюся я на них і розумію, що є атрибути футзалок, і матеріали відповідні, але от здається, ніби вони не для футзалу, а просто моцні кеди для вулиці. Але це моє суб'єктивне бачення, і дуже цікаво, чи вам таке ж здається. Тому пишіть у коментарях, що думаєте. Ну добре, почнемо з матеріалів. Натуральної шкіри тут немає, хоча здається, що в деяких місцях саме вона, але футзалки зроблені із міксу різних, але штучних матеріалів. Кожен матеріал під свою зону та виконує певну мету, яку саме знає тільки виробник. Але оскільки це взуття для футболу, то певне головною метою такої комбінації може бути саме зчеплення з м'ячем. Але, наприклад, ударна зона в нас для специфічних ударів, вона декілька разів підсилена. Спочатку чимось схожим на замшу, ось це синеньке. Поверх цього зроблена ось така біла накладка з текстурою для зчеплення. І закріплено це все спеціальною полоскою, як і прийнято у футзальному взутті. І усе це робить чи не залізний носок, яким можна лупанути м'яч так, що він репне. Звичайно, це жарт, усе в міру жорстке та комфортне. Але на ось ці ниточки можете не розраховувати, їх у вас не буде вже десь на третю гру. Окремої уваги потребує їх вага. Вони нелегкі, і це помітно, мені здається, навіть візуально вам на відео. Товщина підошви, як мінімум, їх дуже видає. І, до речі, саме із-за неї вони такі важкі, адже ви бачите цю товщину. Зазвичай це обігрується товстим шаром амортизації, але її тут немає. Футзалки і без амортизації, з товстезною підошвою. Досить незвичайно, враховуючи, що більшість футзалок мають амортизацію. Але тут є досить незвичний для футзала протектор. Він такий різноманітний та глибокий, можливо, саме це і грає роль якоїсь мікроамортизації. В цілому висновок такий. Виглядають непогано, непогані матеріали та конструкція носку, але важкі та без амортизації, а це означає, що великого комфорту чекати там не варто. А ви пишіть свою думку про ці футзалки, можливо, хтось вже грає в кельмах, тоді буде дуже цікаво дізнатися про ваш досвід. А я нагадую, що це взуття, а також багато іншого ви можете купити у нашому магазині Soccer Shop за посиланням у описі. На цьому все, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку цьому відео. Всім бувайте!